Лозівські рятувальники закликають мешканців громади бути обережними біля водойм і не ступати на тонку кригу. Зазвичай власною безпекою нехтують любителі зимової риболовлі та катання на ковзанах.
Якщо лід почав тріщати, негайно повертайтеся, не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду. Не пробивайте поруч багато лунок, не збирайтеся великими групами на одному місці. Завжди майте під рукою міцну мотузку 12-15 метрів. Тримайте поруч з лункою дошку або велику гілку.
Якщо людина провалилася в крижану воду, не треба панікувати. Вибратися з пастки можна, дотримуючись нескладних правил.
Широко розкиньте руки по крайкам льодового пролому та утримуйтесь від занурення з головою. Намагайтеся не обламувати крайку льоду, без різких рухів вибирайтеся на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягуючи на поверхню ноги. Головне – пристосовувати своє тіло для того, щоб воно займало найбільшу площу опори. Вибравшись із льодового пролому, відкотіться, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли, і де міцність льоду таким чином перевірена.
Рятувальники закликають лозівчан роз'яснювати ці правила дітям.